Вітаю, друзі! Закінчується травень. Томати, які ростуть в теплиці, вже більш-менш такі високі, десь ну, сантиметрів п'ятдесят то точно. Ну і вже є багато цвіту і навіть зав'язалися плоди. Звичайно, дуже багато залежить від сортів томатів. Але ось тут в мене зібрані зовсім різні томати, але, як ви бачите, стебла товсті, листя зелене, насиченого кольору. Ну і китиці ось такі наповнені квітами. Все буде залежати від того, які будуть слідуючі дні в нас стояти, чи буде дуже жарко. Якщо буде дуже спекотно, то, звичайно, можливо, і будуть десь пропуски, бо теплиця то є теплиця. В теплицю томати я висаджувала в різні строки, тому і кущі, як ви бачите, теж різні. Але зараз поки що в нас не було такої погоди, щоб можна було томати вже висадити у відкритий ґрунт. Треба було висаджувати до цих дощів, тоді було б добре. А мене тиждень не було, і так вийшло, що томати я буду висаджувати лише на цьому тижні. Мене запитують часто, що я е, додаю в кожну лунку для того, щоб томати були не лише ось такі великі, з великою кількістю квітів та плодів, але щоб вони були смачні. І сьогодні якраз піде мова про те, що я додаю в кожну лунку при висадці розсади. Ну і перше, це, звичайно, попіл. Кожен знає, що попіл – це джерело фосфору, калію, різних мікроелементів, таких, наприклад, як бор, магній, натрій, залізо, марганець. Попіл робить ґрунт більш пухким і зменшує його кислотність. А от саме в нас кислотність ґрунту, у мене є такий набір, я використовую, щоб знати, яка кислотність. Не скажу, що там щось дуже сильно перевищує, але овочі дуже-дуже відчувають ось цю навіть найменшу кислотність ґрунту. І тоді вони навіть не так розвиваються, не те, що плодоносять, а навіть не так розвиваються. Знаю, що багато зараз говорять про те, що попіл не можна просто так кидати там в ямку, чи не можна робити підживлення просто попілом, бо треба додавати або уксус, або якусь кислоту. Я цього не роблю. Я в кожну ямку при висадці розсади додаю столову ложку попілу. Більше п'яти років я використовую для своїх томатів, перців Огірків використовую рибне борошно. Що ж дає рибне борошно? По-перше, прискорює ріст, забезпечує приріст зелені. І це зразу-зразу видно на кущах, які якраз і ростуть на рибному борошні. Я даю небагато, всього столову ложку. Крім того, рибне борошно стимулює рясне цвітіння. Ну, а це теж дуже і дуже важливо для того, щоб ми отримали гарний врожай. Стимулює кількість зав'язів, підвищує врожайність. Плоди будуть не лише крупні, такі величенькі, але й смачні. Далі, ще підсилює стійкість рослин до несприятливих умов, а їх достатньо, якщо в відкритому ґрунті це холодне повітря, то в теплиці це навпаки спека, яка сягає сорока-сорока трьох градусів.
Ну, ось так виглядає рибне борошно. Столову ложку на один томат я додаю завжди.
При вирощуванні своїх овочевих культур я майже не використовую хімію. А якщо і використовую, то в мінімальних взагалі кількостях і лише при висадці розсади. Один з таких елементів – це ось в мене є сульфат магнію. Залишилося там вже зовсім мало. Ви знаєте, колись я спробувала, була в магазині і мені порадили сульфат магнію з сіркою для того, щоб пролити часник, щоб він не жовтів. Саме для того я тоді його і брала. Але в мене залишився він, і я по чайній ложечці кинула в, в кожну ямку, коли висаджувала томати. І справді результат знову ж таки мені, мене порадував. Що ж робить цей сульфат магнію? Ну, по-перше, покращує засвоєння фосфору, азоту, кальцію. А ці елементи дуже важко рослині забрати з землі. А от саме сульфат магнію якраз і робить, що рослина може спокійно ці сполуки засвоювати. Далі, сприяє кращому фотосинтезу. Ну, ви самі бачите, яке гарне листя. Зелене гарне листя. Ну, якщо ще й сонце є на, на світлі, на сонці, це зрозуміло. Також це сприяє кращому цвітінню рослин і покращує смакові якості. Не знаю, можливо, мені здається. Але після того, як я почала використовувати сульфат магнію, мені здається, що мої томати стали солодші.
І ще цього року спробувала ось таке добриво.
Я не скажу, що це прямо щось таке страшне буде для моїх томатів, тим більше, що я його додаю зовсім небагато менше, ніж чайна ложка. Тако взяла кілька гранул, а гранули ось такі, два-шість міліметрів. Це кальцієве добриво та поліпшувач ґрунту. Він призначений для швидкого зниження кислотності ґрунту та як джерело кальцію. І головне, що, що це добриво дуже швидко покращує структуру ґрунту. І немаловажним для моєї теплиці це те, що сприяє утриманню вологи. Ось таке це добриво, такі кругленькі гранулки. Я їх додаю, ну, десь чотири-п'ять, я ніколи не перебільшую. Навіть якщо б тут було написано столова ложка, я все одно би додавала дуже і дуже мало. Ось такі чотири інгредієнти, які я додаю. І потім за весь період росту моїх рослин до збору врожаю, до кінця осені я нічим їх не обробляю і ніяких добрив більше не додаю. Ось знову у нас стукає дощик. Ну ось і все, друзі, що я хотіла розповісти вам на сьогоднішній день. Можливо, хтось ще не висадив свої томати і захоче, щоб томати були гарними, смачними, солодкуватими. Можливо, хтось якийсь елемент для підживлення томатів візьме з мого відео. Здоров'я вам, миру та добра!